Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Це мій другий канал, є ще один, який на російській мові. Це я вирішила відкрити для того, щоб тут викладати відео на українській мові. Сьогодні ми зробимо карту дня, подивимося, який сьогодні буде день, що чекати. І так, карта дня на сьогодні у нас шість жезлів. Дуже гарна карта, карта перемоги. Сьогодні ви можете бути впевнені в перемозі, тому що сама карта, карта перемоги, карта удач. На вас чекає якась, можливо, хороша новина. Можливо, якщо у вас довгий час були неприємності, скажімо так, чорна смуга, то сьогодні ви зможете зрозуміти, що справи насправді пішли вгору. І ви можете сміливо вирушати на нові якісь етапи вашого життя. Можливо, ви зробили якусь доволі гарну, добру справу. Сьогодні ви отримаєте за це визнання, якусь нагороду, можливо. Сьогодні ви будете святкувати якусь, якийсь тріумф. І ви можете це свято розділити з іншими людьми. Ви можете десь зустрітися з друзями, поговорити про те, чого ви насправді досягли. І це насправді велике досягнення для вас. Порадуйтеся самі і порадуйте своїх близьких, своїх родичів, своїх друзів. Розділіть цю перемогу з кимось близьким для вас. Ось така у нас сьогодні карта дня. Сподіваюся, все таки буде. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і будемо чекати нових відео. Дякую вам, до побачення!